Велике дякую, то що ви вже набрали 1000 підписників на моєму каналі. Я вам дуже дякую. Тепер ось мій торт. Як ви вже бачите, як ми просто його купили. Давайте якось попробуємо, як тут його попробувати. Щас убрати свічки. О, сейчас. Ось вилка є. Щас дегустація буде. Це реально, як я хотів. Десь повинна бути черника. Велике дякую. Смакотіще. Що якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І велике дякую, то що ви вже набрали 1000 підписників ще за 2 роки. Всім удачі, всім пока-пока.